Напевно, була сама велика помилка села Троєщини приєднатися до Києва, а Київ
Друзі, дивіться.
Під'єднуємося.
прийняв, а на баланс дороги і це все не поставив. Одну центральну і просто як, ну, як
І землі розбазарили.
І
землю
І всі землі позабирав,
розбазарили землю.
прийняв, да? А
Ви
порозпродавав.
по факту.
абсолютно, друзі, така сама історія. Голосєєва, Мишеловка, Солома, Печерськ, всі приватні забудови мають таку саму фігню і таку саму проблему, бо вони в місті, а місто там не пріоритет. Давайте ми все ж таки продумаємо, що ми можемо зробити протягом, мовно, півроку року, для того, щоб покращити стан доріг.
Що далі буде? Грошей немає, бюджету немає. Ви завтра приходите в ШЕУ і кажете, чого ви не робите?
Тобто, давайте, Віктор Леонідович, коротко поясню. Треба сформувати запит бюджетний від депутата Грушка і подати його в Київ, я не жартую, в Київраду на проекти і на виконання робіт для ШЕУ. Все.